Щороку дев'ятого листопада Україна відзначає День української писемності та мови. Ця дата припадає на православне свято, День вшанування преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. Дослідники вважають, що саме з його праці починається писемна українська мова. Колись навіть дітей віддавали до школи саме у цей день, після служби у церкві, де молились та просили у Нестора Літописця, аби благословив майбутніх учнів. Упродовж століть наша мова зазнавала суттєвих утисків і заборон. Нині українська мова має державний статус. Сучасна українська мова налічує близько двохсот п'ятдесяти шести тисяч слів і включена до списку мов, які успішно розвиваються. Вважається однією з найкрасивіших та визнана другою за мелодійністю мовою світу після італійської. Давньогрецький філософ Сократ закарбував у віках мудрість: «Заговори, щоб я тебе побачив».
У нас українська мова промениста, доступна, лагідна, весела й дзвінка, багата, як земля джерельна, чиста й тепла, наче мамина рука.
Я вчуся нею гарно розмовляти, читаю вірші і пишу слова, бо рідну мову треба добре знати, вона чудова, ніжна і жива.
Вона дзвенить у срібному джерельці, у дивних квітах, у дзвінкій росі. Вона живе і співа в моєму серці, її ми дуже любимо усі.
Моя чарівна мова промениста, вона у пісні і у казочках звучить. Найкраща в світі, рідна і барвиста, а як без неї на землі прожить?
У нас, українців, українська мова, в ній найсвітліші лагідні слова, і матусі ніжна пісня колискова, як сонечко нас щедро зігріва.
Ніжна, мила, світанкова, ясна, чиста, колискова, мелодійна, дзвінкотюча.
Дивна, радісна, співуча, лагідна, жива, казкова, красна, чарівна, шовкова.
Найдорожча, добра, власна, мудра, сонячна, прекрасна.
Солов'їна, барвінкова, українська наша мова.